Мій улюблений рибний салат. В нашій сім'ї його називали Світланою і завжди готували на кожне свято. Щоправда, замість тунця клали сардину, але я його переробила під свій лад і ділюсь своїм рецептом. Для початку ставлю відваритися рис. Потім потрібно замаринувати цибулю. Для цього нарізаю її напівкільцями, перекладаю в миску, додаю цукор, лимонний сік і за допомогою ложки трохи жмякаю. Колись ми готували цей салат без кільця, але, на мою думку, завдяки кільцю він гарніше виглядає. Першим шаром викладаю тунець. Далі беру преміум майонез від Королівського смаку. Його готують на яєчних жовтках, на олії власного виробництва, без штучних барвників. Користуюсь сама і рекомендую вам. Тунець змащую майонезом і викладаю мариновану цибулю. Розрівнюю її виделкою і знову поливаю майонезом. Рівномірно розмащую за допомогою ложки і кладу рис. Його також рівномірно розподіляю і знову змащую майонезом. Наступний інгредієнт, який я вже додала від себе, це плавлений сирок. Найкраще підходить з вершковим смаком. Його потрібно натерти на дрібній терці. Так само за допомогою виделки рівномірно розподілити і полити майонезом. Останній інгредієнт – це одне відварене яйце. Натираю на дрібній терці, розподіляю виделкою, і салат готовий. А наостанок я вирішила прикрасити салат зеленою цибулькою. Я не патентую цей варіант салату, але він дуже смачний. Зберігайте і готуйте. Всім смачного!